А наскільки шкідливим для офіцера є те, що в процесі його виховання його виховують буквально в концепті фрази «ініціатива їбе ініціатора»?
Я розбирав цей кейс з азовцями, і ми доходили до того, що уявіть собі, стоїть стрій, стрій людей, військовослужбовців, перепрошую. І офіцер, і офіцер, ну це як в тому анекдоті, знаєте, на, на жаль, він російською, я його почув, я його так і озвучу. В Д Т П никто из людей не пострадал, одни военные. І уявіть собі, стоїть стрій військовослужбовців. Офіцер, він же ж, як правило, начальник курсу, доводить інформацію до курсантів і в кінці каже: питання, пропозиції, проблеми. І один з цих курсантів піднімає руку і каже: у мене є е, отака ідея, у нас там служба працює отак і так, я би її поміняв. Типу, я би вніс деякі корективи. І офіцер каже йому: займайся. Будь ласка, займайся. І від курсанта починає йти така вонь. А що я це маю робити? Я виявив проблему, ну, типу, делегуйте це комусь, хто має цим займатися. Цими словами курсант не готовий брати відповідальність за якусь певну ініціативу, яка приведе до змін. І ним це сприймається як покарання. Чому говориться про те, що ініціатива там їбе ініціатора? Ну, тому що ти проявляєш якусь ініціативу, ти хочеш щось поміняти, але ти не готовий брати відповідальність нею займатися.